Саме зараз за моєю спиною ви можете бачити кінотеатр «Відродження», точніше те, що залишилось від нього. Тепер прямо посеред центру Калуша знаходиться ціла екосистема, яка до того ж виявилась і смітником. А могла би бути, наприклад, гарна алея для відпочинку молоді. Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з нашими співмешканцями і запитати їх, що би вони хотіли бачити на місці цієї алеї, навіть попри те, що це приватна територія.
На алеї перед відродженням, ну на хоча б клумби з квітами, ну не оцей жахливий паркан, який вже там стоїть років 10, як не більше.
Точно не фонтани, бо їх достатньо. Фонтани точно ні. Швидше щось для дітей, щоб зробили. Я вважаю, що було б доцільно якийсь майданчик гарний зробити.
Ставити одну вішалицю і москалі, курва, повісили хоч одного. Там, і навіть там до три не висить.
Ні, довго, довго, доки, доки ворони не з'їдають.
Да, аби його мухи з'їли. Та й таке, відки ми знаємо. Пам'ятників вже і так багато. Нехай той Відродження що зробить з ним. Що ж воно стоїть? Ну де нехай робить станю, тут крові тримати буде. Ну що воно стоїть? Дурно стоїть. Ні, ну серйозно?
В принципі, можна якусь зону відпочинкову, таку, як, в принципі, тут парк. Мінімальний, ну не парк, а сквер. Було б класно, якби там теж був якийсь такий відпочинковий комплекс, де можна просто посидіти. А сам кінотеатр «Відродження», так як це вже дуже таке заброшене, закинута частина, було б класно, якби в Калуші був якийсь певний торговий центр, де можна було б купляти речі в одному місці, і були б якісь певні кав'ярні, розважальний комплекс.
І кав'ярня, так?
Там територія цього дозволяє.
Ну, не знаю.
Я думаю, що було б здорово для дітей якусь таку гарну, ну, щось таке для дітей, щоб були і гойдалки такі, ну, щось таке для дітей яскраве таке.
Або якийсь парк, так.
Щоб було, да, щоб було де дітям <laughs> чим зайнятися, де зайнятися, щось таке для них.
Площадка.
Ну.
Або, може, фонтан музикальний, або кольоровий там ці. Що, як у нас в місті був в Херсоні фонтан, на землі була вода, не було такого бар'єру.
Та ні, вони там купаються. Там.
Ну і що там воно купається? Воно дуже файне, воно. Дивіться, або, я не знаю, або парк який, то що люди ввечері могли відпочивати там.
Ну, більш дітям нема чим займатися, вони так бігають отут і,
Ой, та я прошу, немає чим їм займатися.
ну що, бігають і все, і бігають.
Не знаю. Мене задовольняє все, що тут є. Кущі, трава, зелень. Красиво. Парканчик забираєте, і все, супер.
Остап Микитюк, Віталіна Костів, спеціально для «Інформатор Калуш».